В Олександрії у новому році журналіст В'ячеслав Чебишев планує презентувати свою книгу. Про це він повідомив на загальних зборах Олександрійської територіальної організації Національної спілки журналістів України, яка відбулася на початку грудня. Дві книги у мене були поетичні зборники, мисливслухи, перше і здання второє перше, тисячу друге, дев'яносто 1996 році, потім дві 2003 році, тому що в 2003 році мені було 50 років. А в 2013 вышла такая книга. Но она вышла не полным тиражом. И я объясню почему. Книга тоже достаточно солидная. Туда вошло все то, что было в тех изданиях. С графикой, которую делал Николенко и Ахапкин. <coughs> с фотографиями. Это более такая семейная книга, потому что тут много, много касается именно ну, моей судьбы. Бабушка, дедушка, мои мама, папа. И А от вони, роки. Это я, когда на в году. У 2013 році до 60-річчя автора книга не вийшла у повному обсязі через фінансові труднощі. А потім був Майдан, війна і вже було не до книги. Нині ситуація покращилася, з'явилася можливість видати книгу у повному обсязі. У цьому виданні будуть фото, біографічні історії та вірші про родину, кохання та підсумки прожитих років. Пройдуть роки. безслідно не исчезну. Своей строкою в чьем-то сердце отзовусь. Мои дела помогут мне воскреснуть. Поэтому и смерти не боюсь. Да, не святой, но не безбожный грешник. А много ли в миру святых? Немало было раз, но больше было терней. Мне Бог не даровал дорог простых перед Творцом, Не покривив судьбою. Скажу, що готи прожити не зря. Доволен, да, доволен я судьбою той тобто, часой жизни, випітай до дна. В'ячеслав Чебишев – спортивний журналіст, один з відомих організаторів змагань з мотокросу, автор декількох власних творчих збірок, планує у новому році зробити кілька презентацій своєї книги. В першій половині наступного року будет несколько презентаций, потому что они не успевают делать обложки на 500 штук. Поэтому будет какое-то определенное количество. Будет несколько презентаций, вот здесь будет презентация первая для моих соратников по клубу по футбольному. Здесь же опять же мы соберемся, вторая презентация обязательно для всех журналистов, с моей подписью, с пожеланиями, будет каждому вручено. Кто придет, Пожалуйста, получите книгу про те, у якому форматі відбуватиметься презентація книги і що у виданні буде цікавого для звичайного читача, ми обов'язково вам розповімо у наступних сюжетах.